Так, всім привіт, продовження натуропатія. Доктор Хульда Кларк, доктор натуропатії. Вона, до речі, вчилася на університеті в Канаді, пізніше в других інших університетах. Вона, до речі, є доктор по, як то вам перекласти, займається електричними компонентами клітин, о, можна так сказати, комурик. Що вона пише за біоелектроніку, зокрема, <clears throat> що є відповідні частоти, які виробляють ті всі, що у вас живуть, мікроби, бактерії і ці черв'ячки, що повзають по вашому животику і вас їдять. В печінці вони можуть бути будь-де. І вони кажуть, що які частоти необхідно приміняти і цей патоген, щоб знищити. Скільки повинна бути та фаза. Якщо хочете купляти апарат від Павла, то треба почитати ще оцю книжку. Тут багато чого написано цікавого. Ось як відповідно до тих всіх патогенів використовувати які частоти. Там поляризація в нього, до речі, не має значення. Ну і тепер переходимо до теорії. Кожний живий організм і кожний вид клітин, комурик, та, зароджується і має свої власні частоти і генерує енергію. Є відповідні прилади, які то фіксують. Що стосується живої і неживої матерії. Нежива матерія нічого не виробляє. На тому самому принципі працює біоенергетики. Ті люди, які вас сканують, наприклад, там я вже показував свої приклади, коли ми можемо людину провести рукою, відчути, значить, неживі організми нічого не продукують. Далі, вона тут описує частоту 434 кГц. Потрібно, щоб прилад тримав. Далі. Якщо взяти частоту 434 кГц і включити генератор на 10 вольт і тримати так 3 хвилини, відповідно, руки мусять бути тримати електроди. Ось, і за 3 хвилини всі, получається, дробнострої перекласти, мікроби, бактерії, від цієї частоти вони умертвляються. Лишаються, можуть бути якісь їхні личинки, якщо вони знов народжуються, ви за якийсь час знов подаєте частоту, подаєте на тому приладі цей, що вас цікавить, так, і вони знищуються. Далі вона пише, що можна попробувати вибрати, наприклад, 7-минутову сесію від 2 кГц до 800 кГц.